Доброго дня, шановне товариство. Ми з вами на каналі Мультимедійний центр Тодось Осьмачка. Я і Ігор Коваленко, письменники, вболівальники, ушанувальники футболу. Будемо говорити про футбол. У нас сьогодні вільний удар. Ігоре Леонідовичу, от почалося, розпочався чемпіонат світу, пройшло вже кілька днів, і, певно, вже з'явилися якісь сенсації, якісь події, про які варто поговорити. Що ви скажете про ці події? Будь ласка, до слова.
Ну, перш ніж говорити про чемпіонат світу, хотів би, щоб поза нашою увагою не залишились події футбольні в Україні. Е, у нас дуже е, інтенсивно розвиваються події навколо президента е, футбольної асоціації Павелка. Е, навіть якісь там вже обшуки проводяться і так далі, і тому подібне. Е, останній матч е, Полтава, Ворскла Полтава і Шахтар Донецьк теж дуже суперечливий матч, де Шахтар виграв, завдячуючи призначеному пенальті і досить сумнівному пенальті. І навіть є вислів тренера Полтавської Ворскли про те, що судді негідники. Не знаю, наскільки залишить поза увагою і не буде наказаний тренер полта... полтавчан, але є таке. Та все ж на першому місці зараз в футбольному світі чемпіонат світу в Катарі. І там уже є дві несподіванки. Німці програли збірній Японії достатньо неочікувано, а ще більш неочікувано Аргентина програла з Ліонелем Мессі, програла саудитам. Весь інтернет наповнений оцими сенсаціями. Але мені здається, що десь там в повітрі витає нова сенсація. Буде вона чи не буде, але мені так здається, що ми зможемо до цього дочекатися. Я переглянув, думаю, ви
Ви маєте на увазі найкращого футболіста сучасності?
найкращого футболіста сучасності Рональдо. Ви, мабуть, також переглянули матч Португалія-Гана і, очевидно, звернули увагу на психологічний стан Рональдо. Як інтенсивно він облизував губи, як він переживав перед прибиттям пенальті. Він завжди усміхнений, такий приязний людина, приязна людина, а тут він, ну, прямо наскільки був скова, скутий, ну, я його не вгадував. Та, до речі, і пенальті сумнівний, і пробив він дуже й дуже невпевнено. Будь воротар чуть-чуточку повеселіше, отам над рукою м'яч пролетів, він би від, до, міг відбити це пенальті. Я не знаю, чим викликаний такий стан, психологічний стан Рональдо. Можливо, це на тлі його розриву контракту з Манчестер Юнайтед і отого інтерв'ю досить скандального, про яке ж таке знову дуже багато говорять. Можливо, ну я не, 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 не хочу думати, навіть думати про те, що е, такий стан викликаний тим, що вживає якісь стимулятори. Думаю, що на чемпіонаті світу допінг-контроль на високому рівні, і це від, треба відкидати відразу.
Але за поведінкою, ну не можна прямо казати, що там стимулятори, але е, на його дійсно впливає щось таке сильне, якісь емоції на його впливають, тому що ось це обличчя не те, що перекошене, а такий натяг, натяг, він, ну, зуби зціплював. Ну, видно, що людині десь у чомусь непереливки.
Ну, а ще більше було це помітно після того, як його замінили, і він знаходився на лаві запасних. Ну, геть неадекватні жестикуляції, вираз обличчя е, незрозумілий, е, перекошене обличчя, погляд скляний. Е, так, такого Рональдо я ніколи в житті не бачив. І от е, викликає тривогу, що він може зірватися, він знаходиться на грані якогось психологічного зриву.
Ну, та й заміна, мабуть, була підставна. Тренер теж, мабуть, побачив, що треба людині що, щось робити.
Мені здається, що тут сукупність дуже багать, багатьох моментів отаких Привело його до такого стану, перш за все, дуже великі навантаження. Він в великому спорті багато років і постійно знаходиться в боротьбі за місце на Олімпі. Він один з найкращих, але це не значить, що в нього немає конкурентів. Він почувається себе там королем футболу. І, мабуть, десь на підсвідомо відчуває, що кар'єра закінчується, і це теж негативно впливає на його психіку.
Є таке поняття відхід, відхід від будь-як, з будь-якої вершини е, дорога йде вниз. І е, треба людині зійти вниз, е, ну, гарно, спокійно, але з такої висоти це, мабуть, не так легко.
Ну, не хотілося, щоб е, е, така видатна людина, визначна людина в світовому футболі закінчила свою кар'єру якимсь психологічним зривом на, під час матчу, і до нього застосувалися якісь там санкції. Дуже б цього не хотілося. І надію маю, що от за декілька днів до наступного матчу команда, психологи, лікарі команди, напевне, бачать цю ситуацію і якось зможуть відновити його психологічний стан.
У нас є не так е, далекий в минулому приклад, коли людина, е, скажімо, з цього моменту і закінчила свою діяльність у футболі. Це Зідан, коли емоції були такі, що він не втримався і відплатив Матераці ударом головою. Це теж щось схоже. Може було б, наші побажання може були б в тому, щоб, ну, не допустити.
Щоб до такого стану не дійшло, щоб такого не, не відбулося таке. Ну, я от зараз хочу звернутися до глядачів, хто дивиться на нас. Можливо, ми тут парка паримо, е, говоримо не, не зовсім е, якісь такі речі, е, намагаємося наперед побачити і спрогнозувати, як воно що буде. Ну, пишіть свої е, зауваження, свої думки, ми з задоволенням їх почитаємо.
Справа в тім, що ми фантазуємо і все це е, маємо уяву. Справа в тому, ви нас вибачте, ми письменники, і ми мусимо фантазувати і писати, бо е, і на емоціях все це сприймати, бо по-іншому ми ж писати не змогли б. Так ми і футбол сприймаємо, теж у фантазіях у таких.
Ну, і ще хочу додати, в принципі, закінчити от нашу розмову, що е, до е, наступного матчу, я, до речі, не подивився, скільки там, три-чотири дні, скільки до, до наступного матчу, е, з ким вони будуть зустрічатися, чи з Південною Кореєю, чи ще хто в групі, там я не пам'ятаю. Думаю, що буде відповідальний матч, і ми побачимо, справдились наші прогнози чи не справдилися.
Якщо ми побачимо рівноваженого і впевненого Рональду у цій зустрічі, значить, ми помилялися. А якщо ми побачимо знову знервованого, або, не дай Бог, ще трапиться якесь там нещастя, ну, значить, наші передбачення мали місце.
Ну що, на цьому прощаємось. До побачення, до нових зустрічей.
Любимо футбол, дивимося, вболіваємо.
Боліваємо.
На все добре, до зустрічі.
На все добре.